Всім привіт! В нас сьогодні вівторок і сина старшого повезли на екскурсію всім класом. Вони поїхали в Ясногородку подивитися на страусів. Там страусина ферма. І я думала, що я з дітьми теж поїду, але Лада хвора. І я щось переживаю, що зараз буде дощ. І, коротше, вирішила не їхати, але заїхала, купила орхідею. І ще хотіла розказати, як я вчора замовляла онлайн і виграла орхідею. Як я говорила, я замовляю в прямому ефірі в Тіктоці, в Бершаді. Це дівчата з Бершаді, Вінницька область. І в кінці ефіру в них є така традиція, вони розігрують орхідею серед тих, хто поставив там достатню кількість лайків під час прямого ефіру, і хто підписаний на них, ну, рандомно таку вибирають орхідею. І я раз через раз то я лайкаю, то я не лайкаю. А, і ще за головне, як там обирають переможця, вони загадують якусь цифру від 1 до 20, і треба її вгадати. Ось, ну і я написала цифру, і я виграла вчора. Це було так неочікувано. Боже, я після цього не могла розслабитися. І в мене були такі емоції, <laughs> така як мала дитина. Мені дали мультифлорку, рожеве фламінго, дуже класна орхідея. Я, до речі, її так замовила вчора, але вже відміню своє замовлення. Ось, і все, що, я рада, я любуюсь своїми орхідейками, з дітками зараз поїздили. Вони вже горішки топчуть в машинці. Спекотно перед дощем. Ось, їдемо додому, зараз заїду ще на нову пошту і все. І будемо чекати вже сина зі школи. Буду готувати щось на обід, бо нічого немає. В магазин ще треба заїхати, бо і хліб закінчився, і огірки треба прикупити. Коротше, є що придбати. Зараз, якщо будуть всі в настрої, то заїдемо, якщо ні, то вже чоловіка після роботи попрошу сходити. От. А на обід Бог знає, що ми будемо їсти. Там у нас є щось уже готове, але немає нічого з м'яса. А у нас так, якщо м'яса нема, то це обіду не було. А чому не готувала ці дні нічого? Бо батьки ж передали шашлику багато, і ми його їли-їли і з'їли. Готувати буду щось з грибами. Думаю, я просто зроблю таку типу грибну підсмажку. Цибулю зараз наріжу, грибочки протушкую разом з вершками. І ще ось купила щойно курочку в сільпо. Буду окремо робити курочку в духовочці. І потім з пюрешкою, думаю, так буде дуже-дуже смачно. Так, приготувала вже підливу. Просто тушковані грибочки з цибулькою, вершками та сметанкою. Зараз поставила молоду картопельку варитися ось тут. Буде просто картопелька з Маслом і кропом. Ну, стандартно. Тут курочка. Не буду відкривати вже, бо гаряче повітря, поруч орхідеї, я вже і втомилася туди-сюди таскати. Хай готується. Ну все, вечеря готова. Картопелька з підливкою грибною, кріп уже не давала, і курочка. І ще зробила такий овочевий салатик. До речі, відкрила оливки, які йдуть з крем-сиром. Дуже смачні. Прям дуже класні. Оливковою олією заправила. Вже заговорююсь, бо слинка тече. Прала я домол ось цим порошечком в відеречку для білої білизни. Це як кисневий використовується. Я спочатку в кипяченій гарячущій воді його розвела і замочила. Замочила до повного вистигання. Тут були такі, знаєте, дуже старі жовті плями, такі, я не знаю як зістарене трішечки. Все відійшло гарнесенько. Так ще було на двох сорочках. Де воно? Ось. Все як новеньке, тому я задоволена. Ну, і ще потім, коли прала, то додавала капсулу домол і туди теж трошечки порошку. І все на такий режим на 40 градусів на годинку чи півтори, вже не пригадую. Все чудесно відіпралось. Тепер головне праскою не зіпсувати. Пам'ятаєте, я купила осушувачі, такі от поглиначі вологи. І не знаю, скільки з того часу пройшло. Дивіться, скільки води зібралось під ліжком. Бо цей осушувач я ставила в ліжко. У мене просто капець. Ну, я не знаю, це капець. Треба було купувати, певно, ліжко на ніжках і щоб там все провітрювалося, а речей не було. Ну, тепер розумію, чому можуть цвісти ці стіни. Хоч під ліжком і є простір, і рука в мене ось виходить, і руку помітно буде, ось мої пальці. Тобто там все провітрюється, дно я зняла, як я говорила. Але, мабуть, цього недостатньо. Матрац виділяє вологу і, ну, там все-таки не так добре провітрюється. Я, правда, не знаю, як тепер цю вологу звідси злити. Ось, чи може воно має повністю набратись. Ставлю поки назад. Якось так.
Враження не дуже, друзі. Всім привіт у новому дні. У нас середа, і ми приїхали на діагностику ходової і комп'ютерну діагностику машини. Ніби недалеко від нас, і карта показала, що прямо по прямій з нашого містечка їхати. Але <laughs> повело такими дорогами, коротше, одні ями, що якщо не треба було ремонт ходової, то тепер точно треба. Обережно! Ось, і десь годину часу нам потрібно погуляти. А тут приватний сектор, і нічого такого немає. Ну, десь бачу по карті, що є ніби магазин, то ми туди направляємося з малявками. Вони пригають, ну, типу як в селі. Боже, я думала, що машина розіб'ється. Яма на ямі, блін. Ну так хоча б маршрут написали, що типу якісь там аварії, тири-пири. А я ж не знаю цей район приватного сектору. Звідки мені знати? Ну, коротше, мають подивитися ходову, там масло будемо міняти, у мене там деяка проблема є. І раніше в них був маляр, але сказали, що його забрали на фронт. Так що царапину <laughs> не зможемо зробити в них. Доведеться якогось іншого шукати. Лада гуляє тут. Ладунь, ходи. Лада, шпагатик. Давай ручку. Такий гарний приватний сектор. Зараз так сонячно, сонячно. Йдемо шукати якесь кафе чи що. Так прикольно, що ніби всюди приватний сектор і якісь таунхауси вліпили. Ось тут таунхауси, а всюди приватні будинки. І помітила чистотіл. Колись в дитинстві раненим загоювала нам бабуся. Не пам'ятаю вже які, щоправда. О, одна з тих доріг. Ну, не така, а ще гірше було. У нас взагалі там така дорога, я туди вже не поїду, бо це кошмар чистий. Пішли. А Орестик заснув в дорозі, але довелося розбудити. Чоловік каже, ти ж в гараж їдеш десь там, дзвони кожні 5 хвилин. Набрала другий раз, каже, ну все, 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 пока. Ой-ой, з цим чоловіком. Він не водить. Я вже говорила, що в нього щось такий екран брудний. Що він не водить і погано бачить, і вже навряд чи буде водити. Крім того, йому важке не можна піднімати, тобто там автомобільні питання на мені всі. Ну і це у нас в ЖК живе блогер один, Сідорко Іван, і в нього якась рекламна колаборація була з цим СТО, типу він порадив декілька разів і сам їздив, і поруч біля нас. І ми поїхали туди.
Ось будемо ремонтуватися. Коротше, але дорога це просто капець. Ще б він в рекламі вказав, це було б взагалі супер, а так? Ой, ой, як гарненько у людей бузочок цвіте. Клас. Діляночка пустує, будинок такий шикарний. Ялинка яка гарна ось. У наших батьків, у Віталікових, теж дві ялинки на участку. Одна синя, а інша туя. І вони такі великі, до них якось приїжджали. Я не знаю звідки, пропонували придбати цю ялинку десь висадити декілька років тому назад, але вони відмовилися. Вона вже така велика, майже сотку займає. Велика ялинка, а менша, ну трошки менша, але вона теж величезна. Немає тут ніякого магазину і в помині. Якийсь участок роздовбаний, боже, якась паралельна реальність просто. Йдемо в іншому напрямку тепер. І від машини не хочеться далеко йти, бо раптом якесь там питання. Ой, і діти вже голодні, треба щось їм було б взяти. Але я поспішала. І вони вранці поїли, але вже хочуть щось. Ну, коротше, зараз щось будемо шукати. А ні, то до когось на каву попросимось. Жартую. Непоганий райончик, тут так спокійно, але поруч аеропорт. Я думаю, що їм тут весело. Коротше, зустріла якусь людину, побачила, що в руках у нього... Лада, не ходи по калюжах. Є пиво, <laughs> купив, видно. Працівник якийсь спитав, але такий є магазин, але на карті він не вказаний. А я ж кажу, якась паралельна реальність. Зараз ідемо шукати. Я вже й сама на цих нервах голодна. Ще написала сьогодні, що замість 5 уроків у школі 4 в сина. І це вже значить, що через 10 хвилин треба <laughs> бути вдома. Капець, ну вони б ще за 5 хвилин написали. Ну вже все, прийдеться сину йти самому і чекати. Ну що, побували ми на СТО, подивились на комп'ютері машину, подивилися на підйомнику, сказали, що треба замінити тормозні колодки задні. Також не працювала лампочка стопу ззаду, одна права, він зразу поміняв. І масло будемо міняти. Ось. І ще там якісь лампочки розжарювання не працюють. Але він їх не буде міняти, бо він не електрик. Все, ми вже вдома, я вже вклала Орестика. <laughs> Він уже на відео, бачу, засинав. Ну, дитина в дорозі в цей час його затрусило, і він би спав, але доводилося будити. Ну все. А я зараз біжу, буду готувати щось на обід з залишків, бо там багато всього готового є. І діти так їдять зараз, я не знаю, в мене якісь діти.
Раз в день їдять. Ось. Ну і сама щось поп'ю, може, бо я там каву випила в ларьочку чи в магазинчику, а там така кава, знаєте, не знаєш, тобі від неї добре чи погано. <laughs> Та я хочу своєї кави. І буду відпочивати. Завтра знову їхати вже, напевно, після уроків, щоб я залишила Ладу з Мироном, от, і щоб вони були вдома. З Орестом тоді поїду, і на декілька годин треба буде лишити там машину. І я думаю, що декілька годин там на гаражах я точно не буду стояти. Мабуть, я викличу таксі, і ми поїдемо в якийсь торговий центр, там поруч є. Погуляємо, і коли буде все готово, повернемося, якщо такий варіант можливий. Сказав мені цей майстер, що я питаю, типу, де взяти електрика, щоб зробити вже ці лампочки або лампочку розжарювання. Він сказав, ну, той електрик, який у них був, теж забрали на фронт. Коротше, всіх забирають. Отаке. Що, <laughs> така ситуація, така от реальність наша страшна. Ой, ти моє сонечко спатулькає. Готую сніданок. Дітям ось Лада запросила вівсянку, трошки молока, але переважно на воді. Ну, вівсянка така, недовгої варки. Нам з чоловіком ось знайшла залишки ось цієї спаржі, яйця, а також зрази вчора не доїли, то сьогодні вони такі апетитні, знаєте, виглядають. Будемо снідати. Да, і дітям з медом. Не найкращий варіант почати день, але по-іншому вони поки вівсянку не сприймають. Ну, чому тільки я нафарбувалася, як мені треба смажити цибулю, <laughs> я плачу. Готую зараз, сподіваюся, що встигну, лазанью, невеличку порцію. Листочки в мене є для лазаньї. Далі фарш, томатна паста. Ось в таких формах буду готувати. Велику не хочу, бо мені здається, ми її не з'їмо. Я поламаю листочки і ось тут буду готувати до обіду, бо потім я в обід їду.
Ну що ж, сьогодні вже четвер, привезла машину, сказали ввечері приїхати забрати, а так <laughs> пішки тепер йду додому, буду шукати якусь маршрутку, бо я взагалі не знаю, що тут іде. Але ніби цивілізація не так і далеко, навіть якщо і пройтися, то десь півгодинки. То пішла шукати маршрутку. І, мабуть, додому поїду, тому що дощ буде, і я навряд чи буду до вечора сама тинятися по Києву, хоча тут поруч є Епіцентр є, але, мабуть, додому поїду. Зараз покажу вам трошки дороги. Яма. О, аж кошмар. Ось така от у нас історія тут. Не все в Києві поробили ще. Коротше, нема в мене грошей на проїзд назад. Я вже говорила, що я не ношу готівку. І в мене якимось чудом було 35 гривень, але я здивована, бо тут до мого містечка кілометрів, може, 5, а проїзд 65 гривень. Мене не вистачає.
І ніде немає банкоматів. Коротше, цирк. Буду йти по карті додому пішкарусом. Ну, або треба йти 5 кілометрів до епіцентру і там знімати. Щоб потім все рівно йти назад ще так добряче, щоб сісти на маршрутку. Я вже так давно не їздила і насправді мені більш менше страху вже їздити машиною. Ось. А от маршрутками я ще боюсь кудись не туди заїхати. Ну, коротше, може, якийсь магазин зустріну та і зніму там, побачу. Ще й дощ іде, але я парасольку з собою взяла. Ну, досить тепло, 18 градусів. Коротше, ось такі пригоди. Ввечері сказали прийти. Так, я була в Епіцентрі, значить, купила ось таке кокосове волокно, 1 літр. Для посадки орхідей його часто використовують, зверху кладуть як шар такого, як додатковий шар для фільтрації води. Взяла ще 2 літра ось такого міні-дренажу керамзитового. Тут гарно те, що невеличкі шматочки і всі майже круглої форми, не треба переживати, що корені будуть якось пошкоджені. Ще взяла ось такі кокосові чіпси. Це теж буду в субстрат додавати при пересадці, просто щоб вони в мене були. Обрала більш-менш такі крупні, але все рівно тут дуже багато такого дрібного, що треба буде витрушувати, бажано такими шматочками. І так пахне деревне вугілля. Теж літр взяла. Це при посадці орхідей використовують як антибактеріальний компонент. Особливо, якщо було гниття, то бажано додавати в ґрунти. Ну, я раніше садила суто в кору, у мене був дренаж, був мох сфагнум. Мох сфагнум я замовила, де й орхідей замовила живий, 1 літр, там прям такі живі волокна, бо в Епіцентрі немає гарного живого. Ось, але цей раз буду додавати ще самостійно кокосове волокно, кокосові чіпси, деревне вугілля. Ну і ось це волокно буду зверху стелити при потребі.
Чому? Тому що, дивіться, на прикладі ось цієї орхідеї покажу. Ось ми постійно в одне місце будемо поливати. Якщо брати неочищену воду, то з часом солі з води будуть осідати на поверхні корінців, і ці корінці спаляться, можна сказати. У мене є такі випадки, де було дуже багато коріння, але спаливши верхні, все, далі воно все відмирає. Тому стелять ось таке волокно або стелять мох зверху, щоб уникнути потрапляння цих важких солей і мінералів на корені безпосередньо. І так само це діє, якщо, до прикладу, ви чимось підживлюєте орхідею, щоб не обпалити корінці. Це вже вони були при покупці такі поганенькі. Так, і так само, що стосується моху, теж його можна вистилати, це і буде запобігати швидкому випаровуванню вологи. Ось такі були покупочки, 150 гривень, здається, за це все. А це сьогодні день вишиванки, і син ось таку поробку приніс з школи. Так от, була ще в Епіцентрі в садовому відділі і дивилась на орхідеї деякі. Хочу розповісти вам про ціни. А там найдешевша орхідея – це приблизно 590 гривень. Така побитенька, нещасненька, з відірваними квіточками, страшним корінням, часто напівгнила, що взагалі потрібно було би ставити на оцінку. Відділ оцінки є. Зараз на оцінці там взагалі страшнючі білі, побиті, по 350 гривень. У мене челюсть відпала, бо по 350 в онлайн я замовляю в Тіктоці на трансляціях в Бершаді. Новесенькі орхідеї, тобто гарної якості, <laughs> свіжі, щойно від постачальника. Вони, ну, майже всі квіточки, зрідка коли деяка відпаде, на місці. І ось, до прикладу, ось ця була 350, дивіться, всі бутончики, все на місці. Ну да, буває, що теж якийсь бутон відпаде, бо це жива рослина, але я в шоці була, бо по ціні оцінки. Оцінка в Бершаді, до речі, теж є, і вона досить така нормальна, тому вигідніше, набагато вигідніше купити свіжу орхідею. Да, ви заплатите за доставку, але ви можете на цю суму купити мінімум 2 квітки.